Чергове фіаско «Динамо» у Лізі Європи не витримує вже навіть головний тренер. Мудрик знову запалює за Челсі, а Довбик та Лунін претендують на престижні нагороди. Усім привіт, друзі! З вами канал «Футбол України», і сьогодні саме про ці теми будемо більш детально говорити протягом найближчих кількох хвилин. А перед тим, як ми розпочнемо, знову, на жаль, для себе нагадаємо неприємну статистику, адже понад вісімдесят п'ять відсотків глядачів переглядають наші відео, але не роблять однієї простої дії, не підписуються на канал, і це змушує нас дуже сильно сумувати. Тож зараз попросимо вас, підпишіться, будь ласка, на цей канал та допоможіть нам розвивати цей проект. Дуже дякуємо і поїхали. Розпочинаємо, звичайно, з київського «Динамо», і, можливо, це суто моя думка, поправте мене в коментарях, якщо я не правий, але на відміну від поразки «Шахтаря» у матчі з Пе Ес Ве, поразка «Динамо» не викликає вже, напевно, у вболівальників таких емоцій, такого розчарування, тому що, напевно, на жаль, все більш прогнозовано. Отож, до цього матчу «Динамо» підходило як найгірша команда змагань із чіткою потребою перемогти та переломити для себе хід турніру. Перший тайм поєдинку у Гамбурзі видався безгольовим, хоча обидві команди демонстрували доволі жвавий та комбінаційний футбол. Знову кілька разів киян врятував Георгій Бущан, який майстерно грав на лінії та раз за разом виправляв помилки оборонців. Вже по перерві «Динамо» нарешті забило свій перший гол. Вівчаренко першим скористався метушнею у карному суперника, але цей м'яч скасували через все ж таки мінімальний офсайд. Ну і, як то кажуть, не забиваєш ти, забивають тобі, фактично у наступній атаці «Динамо» пропустило. Матей Видра розштовхав суперників і пробив за меж карного чітко у дальній кут. На дев'яностій хвилині остаточно прибив киян Павел Шульц, який надто самотньо почувався у нашому штрафному, не відчув бодай мінімального опору від захисників та відправив м'яч у ворота Бущана. До честі «Динамо» вони свій гол все ж таки забили. В останній атаці Кабаєв, як він потім зізнався сам, виконував навіс, але м'яч полетів чітко у дальню дев'ятку. Гол, який не приніс жодних дивідендів, але тепер не залишилося жодної команди, яка ще б не забивала у Єврокубках. Ну і як би не було прикро фанатам «Динамо», але давайте глянемо в турнірну таблицю. Там для Києва усе без змін, останнє місце і досі нуль у графі набраних балів. Вікторія у свою чергу стрибнула аж на дев'яту сходинку. Додамо, що далі у киян матчі проти Сосьєдаду, Галатасарая та Ер Еф Ес, але два останніх зіграють аж у січні. Далі до Олександра Шовковського, який викликав, ну, такі доволі неоднозначні емоції після свого флеш-інтерв'ю. На офіційній прес-конференції, власне, яка була після матчу, там йому взагалі задали лише одне питання, а от флеш був дещо цікавіший. Раніше команда виглядала краще з першої по дев'яносту хвилину, зараз є певні відрізки. Це фізична втома чи у чому ви бачите проблему? Проблем багато. Можливо, топ три проблеми? Ми розберемося.
Тепер задача – чемпіонат. Ми готуємося до кожної гри, ми прагнемо перемагати у кожному матчі. Ось, власне, і весь флеш-коментар головного тренера. І на спілкуванні з журналістами Сашо також був дуже напружений і вкрай важко підбирав слова. Можливо, саме через такий стан тренера інші журналісти і не задавали йому зайвих питань. Напишіть у коментарях свою оцінку діям Шовковського у цьому матчі, що б ви особисто могли змінити на його думку. Відволічемося від Єврокубків та на секунду до Англії, де вже в неділю в рамках тринадцятого туру зіграють центральний поєдинок між Ліверпулем та Манчестер Сіті. Команди підходять до цього поєдинку у зовсім різному настрої, а від того цей матч буде іще більш інтригуючим. А для того, щоб зробити його перегляд на порядок цікавішим, наш партнер пропонує дуже широку лінію. І у цій лінії ви точно щось цікаве знайдете для себе. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли і ось прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за ку ар-кодом в куточку екрану, там вже на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Далі до наших у Єврокубках. Мудрик, Яремчук і Довбик усі вийшли на поле, але покидали це поле кожен у різному настрої. Рома у п'ятому турі Ліги Європи приймала Тоттенгем, Артем вийшов у стартовому складі, відіграв увесь поєдинок, але жодними результативними діями не запам'ятався. Щодо результату матчу, то на дев'яносто першій хвилині Рому від поразки врятував Мац Гумельс, встановивши підсумковий рахунок два два, і наразі в таблиці команда Артема двадцять перша. А от Михайло Мудрик перетворює Лігу Європи на свій особистий турнір. Матч проти Гайденгайму він розпочав із перших хвилин і, попри невиразну гру у першому таймі, Челсі все ж таки здобув успіх у другій половині. Забивав, зокрема, і Михайло. На вісімдесят шостій хвилині йому вдався прекрасний удар, чітко у дев'ятку воріт. І завдяки цій перемозі Челсі лідирує, набравши наразі максимум дванадцять очок. Щодо Мудрика, то у Лізі конференції в чотирьох матчах у нього три плюс три за системою гол плюс пас. Ну і зовсім неприємно склався поєдинок для Романа Яремчука. Олімпіакос у Лізі Європи грав проти еф ка ес бе і на сімдесят сьомій хвилині саме Яремчук на поле вийшов, але вже на вісімдесят п'ятій був змушений його покидати через розбите обличчя. Футболіст отримав травму носа і це завадило йому продовжити гру. Скільки часу знадобиться на відновлення, поки невідомо. На завершення про рейтинги, адже два наших футболіста претендують на престижні нагороди, а також збірна. Отож, Андрій Лунін номінований на дев'яту церемонію нагородження премією FIFA The Best Football Awards у категорії «Найкращий воротар серед чоловіків». Окрім нього, на приз також претендують Давід Рая, Едерсон, Еміліано Мартінес, Джанлуїджі Доннарума, Майк Меньян та Унай Сімон. До слова, вперше у голосуванні будуть приймати участь вболівальники. У розширений список кандидатів на звання кращого нападника потрапив і Артем Довбик, втім суперники у нього такі, що лише потрапляння у цей список – це вже успіх.
Ну і до рейтингу від FIFA Україна там принаймні зберігає свої позиції. Команда Реброва завдяки перемозі над Албанією та нічийному матчу із Грузією здобула тисячу п'ятсот п'ятдесят чотири цілих дев'яносто чотири сотих бали і нині йде двадцять п'ятою. Серед європейських команд УЄФА наша команда тринадцята, а майбутній суперник України Бельгія у світовому рейтингу восьмий. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, безмежно вам вдячні. Перевірте наостанок ще підписку на цей канал, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось!